Вітаю вас, вільні українці. Всі помітили, що останнім часом почало прилітати по ТЦК. Як ви думаєте, це так рашисти переживають за українців? Хоча вони ж роблять спільну справу, що рашисти знищують українців, що ТЦКшники вилавлюють, знищують українців. От. Я думаю, це просто звичайний договорнячок. Ну, це на мою думку. Кожен має право на свою думку. Дивіться, останнім часом люди возмущаються, чому нічого не прилітає в Кончі-Заспу, по Офісу президента, по Верховній Раді, ну, взагалі по урядовому кварталу, що це якийсь договорнячок. Ну і тут вирішили таке, підставити тих, кого не жалко. Ну, вирішили пожертвувати ТЦКшниками. Ну а що? Це завжди так буває. Заказчик убирає всіх тих своїх виконавців. От. Зараз я те, що й казав, що зараз підставляють ТЦКшників, потім поставлять поліцію. Вони нікого не пожаліють, аби тільки утриматись у владі, щоб ще далі красти.
О боже. О боже. Капець.
Ще раз кажу, на мою думку, це такий ход конем. Вигідно, що режиму Росії, що режиму України. Росія типу показує, що дивіться, ми ж не воюємо з народом, ми проти того, що ТЦКшники такі погані, вилавлюють людей. І режиму України. Фактично, після знищення ТЦК знищуються всі документи, всі особові справи, кого вони забрали. І щоб потім оформити комусь інвалідність, який був поранений на фронті, або хтось загинув на фронті, прийдеться збирати всі бумаги заново, і не факт, що вони їх зберуть.
З приводу взагалі ударів по будівлям ТЦК, ми вже можемо говорити 5, щонайменше 5 ударів за останній тиждень. З однієї сторони, логіка яка? Ну правильно, да, Російська Федерація, ну, яким чином міркує? Так, у українців начебто багато чого є в електронному вигляді, всі ці реєстри, всі ці форми, але, ну, ми з вами чудово знаємо, паперову частину ніхто не скасовував. Оці ось папочки життєрадісного сірого кольору, вони стоять на поличках, їх там сотні тисяч.
Грошей в країні з такою корупцією ніколи не буде вистачати. Міністерства ростуть, всі хочуть собі мільйонні премії. А звідки їх брати? Піднімають тарифи, піднімають ціни. От. А тут можна ще в ТЦК спалити всю документацію, і поки люди будуть їх восстанавливати чи ще восстановлять питання, можна не виплачувати ніякі виплати за поранення, за те, що втратили когось із близьких. Це ж дуже просто.
А что, так можно было, что ли?
І в цей час Зеленський вирішив показати, хто в домі хазяїн. Мебель вирішив переставити. Рішив поміняти деяких міністрів. От. Не просто поміняти, дати їм нові должності. Шмигаля вже планують відправити послом в Сполучені Штати. Маркарова собі вже там ресторанчики пооткривала. Що собі відкриє Шмигаль, той Шмигаль, який пиляв гроші на пінгвінах, на дорогах під час війни, замість того, щоб надавати їх Збройним силам України. А такі перестановки від Зеленського, толку ноль, тільки одні грабунки і корупція.
Если сиськи маловаты, значит, в сиськах мало ваты. Если хуй коротковат, тут никто не виноват.
Это новости, а не приколы.
До Трампа накінець-то за півроку дійшло, що агресором є ядерна Росія, яка займає одну шосту частину світу, а не маленька без'ядерна Україна. Ну і Трамп пообіцяв, що надасть Україні ще трошечки зброї. Ну, поки що це тільки слова, так що може це ще не точно. І ЄС сказала, що введе нові санкції проти Росії, набагато страшніші, які вводились з 22-го року. Ну це теж поки що слова. Побачимо, що буде на ділі. Ну і тут же зразу відреагувала Росія. Представник МЗС Турції заявив, що Росія готова до третього раунду переговорів.
В личной жизни все будет ок с вот таким париком на лобок.
А так серьезно начинала.
А договорнячок і далі триває. Нам, українці, розказують, що знов санкції будуть вводити, дадуть нам ще трошечки зброї. А на самом ділі торговля, як ішла з Європою і Росією, так і йде далі. Нафта через Україну російська проходить. Це ж тільки бізнес, і байдуже, скільки українців ще загине. На мою думку, якби б хотіли, вже б давно задавили цю Росію санкціями. Якби хотіли, вже б давно десь би завалили бункерного діда. Тому що, як показала практика, в Ірані це дуже гарно виходить знищувати керівників держави. А в нас тільки знищують простих людей. Ніхто з керівництва, що з української сторони, що з російської сторони, під час цієї війни просто не страдає. Що в нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.